Ну що, кум попросив зробити свинячі вушка. На ринку купуємо свинячі вушка, вимиваємо, вичищаємо губкою, щіткою, ставимо варити, кипить, додаємо лаврового листочка, перець горошок, цибульку і сіль. 1,5 годинки знімаємо, виймаємо, чекаємо, поки охолонуть. Тим часом натираємо моркву, додаємо сіль, цукор, перемішуємо. Нарізаємо гарненько вушка. Залишаємо жирнішу частинку для холодчика. Так, холодчика. Розкладаємо на тарілки, заливаємо бульйончиком, сілька, чесничок, петрушечка. Для гарантії трошки желатинчику. Вушка змішуємо з морквою, додаємо оцету, меленого перцю, паприки, коріандру. Чесничка чавимо і заливаємо гарячою олійкою. Вушка накриваємо і притискаємо чимось важкеньким. Вушка та холодчик відправляємо в холодильник на кілька годин. І не забудьте дьорнути по пісюрику з куму, звичайно.